Доброго раночку в райському садочку. А у нас сьогодні нова чашечка. Вітаю вас, дорогенькі мої, смачної кави, гарного ранку. Вас навіть пташечки вітають. Друзі, сьогодні я просто не можу пройти повз ось цієї красунечки. Хто це у нас такий ранній? Смачна кава, гарна квітка. Щоб не було війни і мрії збулися. Але я кожному бажаю після перемоги, щоб у нас у всіх було багато-багато енергії генерувати нові мрії і їх здійснювати. Там ще трошки лімончелло лишилось, не забувайте про нього. Бо зараз, як <laughs> почнуть цвісти гортензії, це буде просто стрічка вся в гортензіях. Ну що ж, друзі, відкриваємо загадку, яка у нас сьогодні, 25 травня, найперша гортензія ще не зацвіла із волотистих, але вже бутончики показала повністю. На цій стадії я вам навіть не показувала, не дражнила. Дивіться, які шикарнючі кущі, подарункові варіанти, трьохлітровий горщик. Так, мабуть, буду вже їх трошки вільніше розставляти, щоб крона не була пласкою. Це манюнічка, це карликова гортензія, довгоочікувана із серії Petite, а саме Petite Cherry. У мене всі чотири гортензії з серії Petite зараз в наявності. Petite Star теж вже в бутончику. Я вам в минулому році її знімала і в цьому теж буду показувати, бо це щось неймовірне, дуже раннє, дуже гарне. Вони всі карликові. Паспорт нам обіцяє 60 сантиметрів, а ні, 70. Подивимось, у мене є вона і в ґрунті. Подивимось, скільки набере висоти в горщику. Ось це вже в бутончику Полістар. Ну, вона у мене старенька. Це із самих перших поставочок ще з Франції. Ох, я в очікуванні. А, дівчата мої сваряться. <laughs> Ох, я в очікуванні. А, до речі, не пам'ятаю, чи є на сайті, чи ні. Одна штучка лишилась, сосна Джефрі Юппі. А, це Анієк. Трошки їх маю, там штучок, що це, 5 штучок. Туйка Анієк, найбільшенька, найстаршенька. Тут дві молоденькі і дві такі середнього віку. Бажаю вам сьогодні гарного дня. Бажаю, щоб мрії збулися. І найголовніша наша мрія Це наша перемога, вільна, квітуча Україна. Ось таким вам кадром закінчимо цей сніданок, ні, не сніданок. Це відео, ранкову нашу з вами каву, жовто-блакитну. Україні бути! Слава Україні!